Команду «До мене» вивчаємо в межах закритої території або на повідці під час прогулянки. В межах закритої території ми підзиваємо собаку командою «До мене», робимо декілька кроків назад і коли собака опиняється біля нас, активно хвалимо, закормлюємо. На прогулянці на повідці ми робимо підзив, відходимо на декілька кроків назад, при цьому трішки натягуючи повідок. Як тільки собака біля нас, так само хвалимо, закормлюємо. Для вивчення команди «Сидіти» ми заводимо собаку до ноги за допомогою руки з кормом, даємо команду «Сидіти» і піднімаємо руку над головою собаки, тримаємо, допоки вона не сяде. Після вдалого виконання команди даємо команду «Так», згодовуємо корм і активно хвалимо. Для вивчення команди «Лежати» ми ставимо собаку перед собою або поруч з ногою, даємо команду «Лежати», різко опускаємо руку з кормом до землі між лапами собаки і чекаємо, поки вона ляже. Для вивчення команди «Поруч» ми ставимо собаку біля лівої або правої ноги, підводимо руку з кормом до носа і після команди «Поруч» починаємо рух, не відводячи руку від носа, поступово видаючи корм і хвалячи собаку. Команду «Стоп» ми вивчаємо під час руху поруч або під час прогулянки. Для її вивчення під час руху ми даємо команду «Стоп» і зупиняємось, чекаємо, доки зупиниться собака. Як тільки зупинилася, активно хвалимо її, згодовуємо корм або даємо іграшку. Для того, аби відучити собаку підбирати з землі, ми використовуємо повідець і смаколики. Ми ставимо, садимо або ложимо собаку, беремо в руку багато смаколиків і далі діємо за принципом один собаці, один на землю. Кожен нахил голови або потяг до смаколика на землі ми коригуємо повідцем. Як тільки собака звертає увагу на нас після коригування, віддаємо смаколик в руці, хвалимо і наступний смаколик знову летить на землю. Так, повторюючи декілька разів, ми закріплюємо навик не підбирати з землі. В умовах навколишніх подразників, наприклад, гучних звуків, проїжджаючих повз велосипедистів, інших собак чи дітей з м'ячиком, ми відволікаємо собаку, акцентуючи її увагу на собі, використовуючи корм або іграшку. Ми активно підзиваємо собаку до себе, мотивуємо іграшкою до гри або кормом до виконання певних вправ. Не даємо собаці відволікатися на подразник, активно хвалимо кожен зоровий контакт. Собаці важливо знати команду «Віддай». Для її вивчення ми використовуємо метод обміну, тобто замінюємо іграшку на корм або іншу іграшку. Якщо це небажаний предмет для гризіння, ми його замінюємо на іграшку, а ту на корм. Наприклад, собака грається з паличкою, а нам потрібно її забрати.
Для цього ми однією рукою беремось за паличку, в іншу руку беремо корм, підставляємо до носа собаки і даємо команду «Віддай». Як тільки собака переключається на руку з кормом, активно хвалимо собаку, віддаємо корм. Для вивчення команди «Голос» ми мотивуємо собаку іграшкою або кормом. Під час активної гри ми ховаємо руку з кормом або з іграшкою за спину або в карман, чекаємо вокалізації. Як тільки почуємо найменший звук, відразу віддаємо нагороду, заховану іграшку або корм. Для закріплення чіткої вокалізації ми на тихий звук можемо повторно дати команду «Голос», дочекатися гучного гавкоту і видати нагороду за гучну вокалізацію.